Привіт! Мене звуть Аліна, я технолог і першовідкривач процедури Boost Up в Україні. Також засновник студії Beauty Code, де ми працюємо над красою, здоров'ям та естетикою волосся. Як і навіщо ми знайшли Boost Up? З першого дня моєї роботи я стикалася з запитанням, як прибрати небажаний об'єм, пухнастість і так далі. Але одного разу моя клієнтка запитала, чи можливо зробити процедуру, щоб від кореня був хороший об'єм, а довжина волосся рівна і гладенька. Тоді цей запит став кличем до пошуку прикорневого об'єму, який не нашкодить волоссю і не суперечитиме нашим процедурам фарбування, ботокс, кератин та холодне відновлення. Отже, я вийшла на різні техніки прикорневого об'єму. Моє завдання було знайти ту єдину, яку ми зможемо поєднати з ботоксом, холодником і кератином, роблячи плавний перехід та вау-ефект, виконуючи всі запити нашого клієнта. Вивчивши всі за і проти технік, результатів, відгуків, заповнюваність б'юті ринку, перевага випала саме на Boost Up. Моніторячи ринок України, я зрозуміла, що нарешті знайшла процедуру, в якій я стану інноватором, яка може доповнити послуги будь-якого салону і привернути інтерес клієнта. Так як ви дивитесь цей курс, то процедура привернула і ваш інтерес. Пропоную перейти до огляду продукції та інструментів, теорії та практики і детальніше дізнатися про сам Boost Up.